Сучасний футбольний центр в Івано-Франківську таки буде. В УЄФА погодилися профінансувати роботи на його створення. Йдеться про півтора гектарову ділянку поблизу стадіону «Рух». Тут хочуть облаштувати два великих поля зі штучним покриттям, трибунами, роздягальнями, освітленням та іншою інфраструктурою. Також менші футбольні майданчики для дітей. За словами першого віце-президента Федерації футболу України Вадима Костюченка, прихильники цього виду спорту зможуть там як тренуватися, так і проводити змагання.
Івано-Франківщина заслуговує на те, щоб претендувати на один із створення дитячих центрів. На жаль, так склалося, що на Івано-Франківщині не такі, нема таких потужних дитячих академій, як є в інших розвинутих містах, де є гранди футболу, Карпати, Дніпро, Динамо Київ, Шахтар і інші футбольні команди.
Ціна питання – дев'ять мільйонів гривень. Саме стільки коштів УЄФА надасть на спорудження футбольного комплексу. Втім, не обійдеться і без фінансової допомоги місцевої влади. Вона має підготувати ділянку, підвести комунікації та облаштувати основу для поля, так звану подушку.
Думаю, що це не проблема буде зробити подушку. А після того будуть виділені гроші УЄФА через Федерацію футболу України і продовжиться той процес, про який, про який сьогодні говорив Вадим Константинович.
Ми не робимо акцент, що ми там малюємо високі планки, важка ситуація в країні, ми хочемо там зробити мега якусь професійну команду. Ми говоримо про те, що ми зараз починаємо робити перші кроки для того, щоб дітки мали чим займатися, відповідно росли здоровими.
Скільки саме грошей має надати місцева влада, поки невідомо. Вже з початку наступного тижня буде створена робоча група, яка і визначить обсяги фінансування. Початок будівельних робіт запланований на листопад. Перше поле хочуть відкрити у березні наступного року, щоб у травні вже проводити там змагання. До речі, у Федерації футболу пообіцяли посприяти і реконструкції стадіону «Рух». Втім, як саме і коли, не уточнили. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.